Амізон у сезон грипу – захист для вашої родини.
Шановні, зараз з нами на зв'язку президент Центру глобалістики «Стратегія XXI» Михайло Гончар. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре. Вітання слухачам.
Вітаю. Та, звісно, ми будемо говорити про наш енергетичний фронт. Ну, чому фронт? Та тому, що коли росіяни б'ють ракетами, то зрозуміло, що енергетика перебуває на фронті. Українська і, мабуть, вся європейська. Як тепла погода на континенті зараз руйнує плани путінської Росії заморозити всю Європу і знищити її?
Ну, фактично, тепла погода зруйнувала ці плани. І, як і минулого року, генерал Мороз не був союзником Кремля. А отже, ті плани, які будувалися там в Кремлі, зазнають і зазнали фіаско. Екватор зими пройдено, так чи інакше. І метеопрогнози, вони несприятливі для Росії. Навпаки, епіцентр холодної погоди, навіть аномально холодної погоди для північних територій, він знаходиться саме якраз в Росії. Тому не випадково вже є риторика пропагандистська про те, що а от наступна зима 23-24, от тоді буде все по-іншому. І знову розмови про дефіцит газу на європейському ринку, про те, що зима може бути аномально холодною там, і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, все відповідає канону. Наша пісня гарна і нова, ми почнемо її знову.
Ну, але ми з вами спостерігаємо за законом бумеранга. А прилетіли морози і б'ють саме, власне, по самій Росії. А це на них якось впливає?
Ну, як бачимо, кардинально це не впливає. Ну, хіба що якщо взяти там алармістські повідомлення місцевих телеграм-каналів у різних регіонах Росії, там, починаючи з Якутії, де те, що ми вважаємо аномально низькими температурами, є, в принципі, нормою, про те, що вимкнулось там в силу того чи іншого фактору опалення, що, мовляв, не вистачає, там немає достатньо електроенергії і так далі, але це якби не робить ніяких фундаментальних зсувів в російській політиці. Тим більше, що немає фактів там розморожування якихось там великих міст на півночі Росії і так далі. Та навіть якщо б це і було, то за великим рахунком це б замовчувалося і, в принципі, ігнорувалось би центральною владою, все списувалось би на бездіяльність, безгосподарність там місцевої влади, місцевих еліт і так далі. Тобто це стандартний такий прийом Кремля. Ну, поки що це працює.
Росіяни хочуть, щоб разом з тим, щоб, як вони сподівались, заморозити Європу, щоб там був і голод. Навіть такі спеціальні рекламні ролики знімають, знаєте, це як кристалізація російської мрії, скажімо так. Про хом'ячків, мабуть, бачили ви ці ролики. Наскільки вправно Європа знецінює ці плани, якщо говорити вже про наступний сезон?
Ну, в принципі, я думаю, що наступний сезон буде ще більш розгромний для Росії, тому що всі дані по проходженню цього зимового періоду якраз говорять про те, що підстав для оптимізму у Кремля все менше і менше. Ну, хоча, безперечно, проблеми можуть виникати, проте я не думаю, що вони носитимуть якийсь там надзвичайний характер. Ну, про що йдеться передусім? Те, про що теж з одного боку вже втретє будуть заводити платівку росіяни, про дефіцит газу на європейському ринку із-за мінімізації Європою імпорту газу з Росії. Ну, ставка робилась на те, що такий дефіцит виникне в зв'язку із пожвавленням китайської економіки. Що, мовляв, Китай візьме на себе леву частку того газу, який зараз прямує в Європу. Ну і Міжнародне енергетичне агентство зробило там відповідний прогноз, хоча вони зазначили, що це як бачення на зараз, і прогноз буде уточнюватись, що такий сценарій можливий. Ну, насправді, якби ми бачимо, що китайська економіка навряд чи піде різко вгору, і, відповідно, ставка на те, що Китай почне перетягувати на себе великі обсяги скрапленого газу, і, відповідно, дефіцит на інших ринках, підйом ціни, ну і так далі. Ми бачимо, що насправді це може і не відбутися. Але разом з тим, навіть якщо все ж таки в якомусь там наступному кварталі чи наступному другому півріччі китайська економіка більш інтенсивно почне працювати, то так чи інакше треба звернути увагу на те, що якраз 22-й рік позначився потужною тенденцією збільшення видобутку сланцевої нафти і газу в Сполучених Штатах. Сполучені Штати стають все більш потужним гравцем на глобальних нафтовому і газовому ринках. І це дуже показово в цьому контексті, тому що так чи інакше це збільшує і можливості для трансатлантичної енергетичної солідарності. Власне кажучи, цих політичних конструкцій уникають це називати там і по обидва боки Атлантики, але тим не менше, те, що було відновлено і реанімовано у 2021 році ще, воно запрацювало. І ми бачимо, що значна частка скрапленого газу надійшла на європейський ринок саме зі Сполучених Штатів. Ну, тут є і така суто комерційна прагматика, тому що ціни на європейському ринку були найвищими порівняно з тим, що традиційно було на азійських ринках. Так що я думаю, що підстав для того, щоб прогнози такі катастрофічні справдились на європейському ринку на зиму 23-24 року, об'єктивно поки що немає. І тому я думаю, що Росія може вдаватися до інших екстремальних сценаріїв, і ми бачили це, як це може робитись точніше, минулого року на прикладі диверсійних дій проти північних потоків своїх же. І тому, якби тут не можна виключати того, що будуть відбуватися якісь приховані, замасковані дії під технічні інциденти на тих чи інших газових магістралях, на видобувних платформах, з яких Європа, континентальна Європа отримує газ. Ну, мається передусім, там, скажімо, Північне море чи родовище в Північній Африці, відповідно, морські газопроводи через Середземне море до Південної Європи. Тобто цих сценаріїв не можна виключати.
А себто ви маєте на увазі ймовірність терористичних актів, ну, фактично на території і в акваторіях, прилеглих до країн Європейського Союзу?
Ну, у міжнародних водах, скажімо так. От. Тому що, в принципі, ось ця доволі дивна ситуація з розслідуванням інцидентів на північних потоках, вона якраз говорить про те, що ось така прихована форма активності, вона виявилася доволі ефективною. Тобто авторство де юре не встановлено. Тобто всі розуміють, чиїх рук це справа, от, але формальне розслідування якби продовжується, і ті заяви, які робляться, вони такого самого загального змісту. Ну і це дає простір для Кремля, так би мовити, продовжувати маніпулювати, говорити про те, що основні мотиви, мовляв, були саме в тих, хто виступав опонентами проекту «Північний потік-2», тобто прямо вказуючи там на Сполучені Штати, на Велику Британію, Польщу, на Україну, зрештою, і так далі. Ну і це зайвий раз говорить про те, що на кому шапка горить якраз. А що, мовляв, той аргумент, що, мовляв, у Росії не було мотивів, що, мовляв, це ж було проінвестовано з російського боку, це гроші, які були затрачені «Газпромом», але й то, мовляв, нелогічно, що самі підривали ці газопроводи. Ну, це якби не витримує критики, якраз якщо взяти до уваги, що енергетичні ресурси, інфраструктура їх постачання для Кремля – це зброя. Тобто це в європейському, там, в західному розумінні, в нашому розумінні, що це якби товар для торгівлі. Газ – це енергетичний ресурс, яким торгують. А у Кремля інші уявлення, і вони були сформульовані давно на такому ранньопутінському етапі Російської Федерації на початку 2000-х років. От, і вони це використовують в різних формах. Тобто, традиційно ми бачили впродовж останніх десятиліть це, по суті, використання таких корупціогенних схем, от, схем диференціації цін при постачанні енергоресурсів в різні країни Європейського Союзу. Хто проводить лояльну політику до Кремля, той отримував газ за більш дешевими цінами. Хто був нелояльний, хто був, так би мовити, русофобом, там, поляки, країни Балтії, ті отримували газ за максимально можливими цінами. Ну, а ось зараз ми побачили в минулому році, що як може бути використано, ну, такий нетрадиційний спосіб. Все це.
Але знаєте, я ось що думаю, що <clears throat> Північно-Атлантичний альянс не воює в складі коаліції з Російською Федерацією напряму військами і солдатами, я маю на увазі, але це вже справа честі захистити власні комунікації, в тому числі і прокладені в Середземному морі, для країн НАТО, та захистити свою власну стратегічну безпеку. Тим більше зважаючи на те, що такий ризик потенційно існує. Пане Михайле, ви згадали сланцевий газ. В Україні був період, коли були так величезні сподівання на видобуток сланцевого газу. Зараз на період війни ми взагалі маємо забути про ці прожекти.
Ну, власне, так, тому що якраз поклади нетрадиційного газу, газу щільних пісковиків, основні поклади, вони знаходяться якраз на сході нашої країни. Це Харківщина, Полтавщина, частина Донеччини.
І, звісно, що коли такі родовища знаходяться в зоні бойових дій чи поблизу, то ніхто туди інвестувати не буде. І чому проект було згорнуто в 2014 році компанією Shell, яка розробляла відому Юзівську площу? Це тому, що якраз частина тієї Юзівської площі, в основному це Харківщина, і там південна частина Юзівської площі заторкує трохи і територію Донеччини.
Це Харківщина, так?
От там, пам'ятаєте, той же Слов'янськ. І в цьому плані якраз згортання цього проекту було обумовлено тим, що виникли неприйнятні військові ризики для здійснення подальшої геолого-розвідувальної діяльності, геофізичних досліджень і так далі. Саме тому компанія Shell припинила реалізацію цього проекту. Тому якби це напряму впливає все. Ну і так само можна згадати і про інший проект розробки Чорноморського шельфу, Скіфська ділянка, куди прийшов консорціум західних компаній на чолі з ExxonMobil, і та ж сама Shell була учасником цього консорціуму. І, власне, після окупації Криму і захоплення українських видобувних платформ на Чорноморському шельфі і, по суті, встановлення російського контролю над північно-західним сектором Чорного моря, цей консорціум так і не запрацював. В принципі, поки не буде звільнена територія, вся територія України, не буде відновлено статус-кво анте, який існував до 2014 року, ну, навряд чи варто вести мову про можливість розробки цих покладів там як в шельфовій зоні, так і в зоні залягання покладів традиційного газу на сході України.
Тобто мета путінської Росії із окупацією відрізання Донецької, Луганської, і також вони атакують посилено Харківську область. Крим окуповано, має ще й мотив взяття під контроль ресурсів, ресурсів українських газових родовищ.
Я би сказав, не стільки їх цікавлять ці газові ресурси, тому що, звісно, важко порівнювати ті прогнозні ресурси, які є там в надрах під морським дном, там, чи, скажімо, на сході України, з тими мегародовищами, які «Газпром» розробляє на Ямалі, де запаси традиційного природного газу, легковидобувного, становлять кілька трильйонів кубічних метрів.
Тому, якби, попри велику віддаленість, ну, де то Ямал, де Європа, але тим не менше вони вважають, що це вигідніше там видобувати і транспортувати далі на європейський ринок, аніж десь там бурити в Чорному морі, наприклад. Тому що в російському секторі Чорного моря теж є нафтогазові запаси. Але, як ми бачимо, там особливої активності ніколи ні «Газпром», ні «Роснефть» не проявляли. Так, проводили певні дослідження, там навіть формували якісь там міжнародні партнерства для, наприклад, вивчення Туапсинського прогину. От, але не більше того. Тому що якраз арктичні заполярні родовища для них були більш привабливими. По одній простій причині. Це якби ці роботи в екстремальних кліматичних умовах здійснюються, цілком зрозуміло, Арктика саме таким регіоном є. От. І можна, так би мовити, легким движенням руки списувати колосальні кошти. Ну, себто легалізувати перекачування грошей з корпоративних бюджетів державних компаній типу «Газпрому» і «Роснефті», ну, в приватні кишені олігархату і політичних фігур з найближчого кола Путіна. Чим вони, власне, завжди і займалися. Тому навіщо їм те там Чорне море, коли є приваблива в цьому плані Арктика? Але з тим, щоб не допустити появи конкурентних проєктів, та ще й за участі, так би мовити, світових грандів нафтогазового бізнесу, якими є там ExxonMobil, Shell, Chevron там, і інші компанії. От для цього потрібна була агресія проти України, створення неприйнятно високих військово-політичних ризиків, при яких ці західні компанії чкурнуть з України. Ну, власне, розрахунок був абсолютно в цьому плані адекватний, що й відбулося.
Ну ось, власне, та. Тобто це головний мотив – не дозволити розвиватися альтернативним енергетичним проектам, та ще й за участі України, яка зміцнювала при цьому свою енергетичну незалежність.
Ну так, і Україна, відповідно, ставала енергетично незалежною, і більше того, ще й якісь обсяги газу могла би експортувати в країни Центральної Європи. Тобто вони ж це вважали, що це відбирання ринку «Газпрому». А тому якби діяли от, на випередження, що називається.
Пане Михайле, на сьогодні під цими ракетними і дроновими обстрілами, які цілять в енергетичну інфраструктуру, ну цілять вони скрізь. Ми з вами чудово бачили російську ракету, яка влупила по житловому будинку в Дніпрі.
Ось, але серед пріоритетних цілей, звичайно, українська енергетика. На сьогодні ми собі вже маємо уявлення, як нам рятувати і перебудовувати енергетичну систему для її функціонування от за таких умов, за умов війни і регулярних ударів.
Ну, власне, те, що ми спостерігаємо, це і є вилаштування тимчасових схем, які забезпечили би меншу вразливість, але разом з тим потрібно розуміти, що це тимчасові схеми, схеми виживання і для споживачів, і для енергетичної системи. Тобто, передусім має бути забезпечений споживач там, за певною градацією, хто є пріоритетом номер один, хто є там в кінці ієрархії пріоритетів, але має бути забезпечений якийсь мінімальний рівень виживання і функціональності об'єднаної енергосистеми. Оскільки бойові дії не завершено і горизонт їхнього завершення ніхто не знає, то вести мову про якби якісь кардинальні підходи і про те, як має бути змінена енергосистема України, в даному випадку я маю на увазі не тільки суто об'єднану енергосистему в контексті електроенергетики, а в цілому, ну, можна робити різні моделі, але, так би мовити, потім в кінцевому підсумку потрібно буде дивитися за наслідками, тобто в повоєнний період, і, відповідно, вносити серйозні корективи в усі ці концептуальне напрацювання. Тому що те, про що зараз говорять, наприклад, що нам потрібно посилено буде розвивати зелену енергетику. Ну, ніхто не сперечається, ми її так, починаючи з 2015 року, настільки посилено розвинули. Зелена енергетика бурхливо розвивалася. За період, починаючи з 2015 року, було набудовано потужностей зеленої енергетики, передусім сонячної, які практично дорівнюють сумарній потужності двох наших атомних електростанцій – Запорізької і Південноукраїнської. Тобто 9 енергоблоків на обох станціях у нас по 1 гігавату кожний, це 9 гігават. А зелені енергетики встановлені потужності дорівнювали десь 9,5 гігават. Тому так, звичайно, що зараз значною мірою ця енергетика, ці потужності або перебувають на захопленій території і не функціонують, або просто зруйновані.
І безперечно, що зелена енергетика буде розвиватися, але вона не може розвиватися якби от сама по собі. То вона повинна бути інтегрована в той контур загальний енергетичного міксу України, щоб вона не створювала дисбалансу, як це було донедавна, ми пам'ятаємо. І, в принципі, так чи інакше, базовою генерацією у нас залишатиметься атомна генерація.
Дякую дуже. Шановні, на зв'язку з нами був Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія XXI».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.